Е,
Там закінчився договір оренди, і ми включали минулої сесії туди
закінчиться договір оренди, вона є вільна, і ми її виставляємо на аукціон.
Хто за?
То там в центрі Буяниш, так?
Так, дванадцять відсотків, як ми постійно дванадцять відсотків на виконання.
Слідуюче. То ти от ті два знімаємо, так? Що на восьме?
Так, бо я, е, питання тут про припинення, про припинення договору оренди землі земельної ділянки площею нуль цілих тридцять два двадцять один га по вулиці Лесі Українки в селищі, е, селищі Жвирка Шепетівського району. Дана земельна ділянка була в оренді Паньків Ганни Васильівни. Вона е, продала дану земельну ді-, е, продала право нерухомого майна, продала е, Трісі Ігорю Тарасовичу. Він викупив нерухоме майна. То є е, е, в селі е, Жвирки. І відповідно до е, Земельного кодексу дана земельна ділянка при переході права власності на нерухоме майно переходить право оренди земельної ділянки на, е, дану, на дане, під дане майно.
Добре. Добре, добре, чекаємо. Так, так.
Е, ми, е, вони написали заяву через ЦНАП, ми включили, але потім виправили наші, е, юристи наші з е, цим нотаріусом виправили ту помилку, вони відповідно того закону зразу переформили е, договір оренди на Панькова.
Стаття двадцять.
І нам те питання треба два зняти.
Давай на голосування.
Хто за?
То перше питання, друге питання, Тріска написав дати в оренду ту земельну ділянку.
Знімаємо, так. Е, почекай, давай е, хто за зняти, щоб зняти?
То, повтор той питання.
Е,
Зняти що?
з- ми, ми знімаємо це питання з сесії, почекай.
Та не питання зняти з сесії.
Ми про зняття питання рішення.
Чому?
Тому що по законодавству це може розглянути нотарі, нотаріальна контора, яке вже, по-моєму, то і зробила, так?
Приведено відповідно до законодавства. Привела відповідно до законодавства. Так.
Ну. Е, я би взяв бетон, але я би взяв ще муку і того грубого щебня на всяк випадок, щоб там буде трошки вигода, всяк випадок.
Відповідно, це сам е,
Так, так, є.
І Трісі так само.
восьме.
Так.
Восьме, так?
Ну, зараз я тебе наберу. Слухайте за п'ять сорок якраз ми. Добре. Так.
Далі.
Слід, слід.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки розділів для продажу їх права власності на окремо на земельних торгах форми електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Земельне, включити до переліку земельну ділянку площею два п'ятдесят сім сімдесят га, категорії земель, землі житлової та громадської забудови, цільове призначення будівництво обслуговування багатоквартирного житлового будинку, що розташовано по вулиці Героїв УПА в місті Сокальні Шептицького району. Площею нуль цілих нуль нуль двадцять дев'ять га, категорія земель, землі житлової та міської забудови, цільове призначення будівництво обслуговування будівлі торгівлі нуль три нуль сім, що розташована по вулиці Шептицького, місто Сокаль Шептицького району Львівської області, площею нуль цілих нуль сто га, категорія земель, землі житлової та міської забудови, цільове призначення будівництво обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Шевченка в селі Опільського Шептицького району Львівської області.
Це є вільні наші земельні ділянки.
Пояснюю.
Ми їх включаємо. То земельна два п'ятдесят сім, то є де е, багатоквартирні житлові будинки гори знизу там побудовані вже, то до гори, до того комплексу, до заправки.
Ну, де є Петра і Павла, треба пояснювати.
Так, від, від Петра і Павла до заправки, та земельна ділянка, вона підлягає згідно генерального пра- плану землі забудови багатоквартирного житлового будинку.
Там, де Ковальчук живе.
Ми її виставляємо на аукціон, ми її виставляємо на аукціон, ці земельні ділянки, то є вільні земельні ділянки.
Так.
Не все буде йти через аукціон.
Добре, слідуючи поясни ділянки. Слідуючі ділянки.
Слідуюче двадцять дев'ять, двадцять дев'ять мек- е, метрів квадратних, то є, е, ага, там, де е, стоїть ларьок,
Напроти першої школи. Там, де фундамент стоїть. Біля взуттєвого.
Це теж ми виставляємо його на торги.
та, то все на аукціон. Де стоїть взуття, ларьок взуття. І то коло нього, там є фундамент залитий, кусочок того.
Там не фундамент залитий, там ларьочок зняли <laughs> з того фундаменту.
Ні, ну там лишився фундамент.
Ну, зняли магазин, був магазин, так?
То наша земля.
Там кава була.
Та там каву продавали і її зняли.
Там кава. Згідно закону ми
Фундамент залишився.
Далі.
е, земельна ділянка пі- сто метрів квадратних, це село Опільське, то є Господарський.
Там, де була зупинка автобусна розібрана.
А, де біля,
По одному, кажи.
Там, де була автобусна зупинка розібрана, напроти Народного дому.
Ну. То що там? І так.
де бар стоїть той.
Магазин.
Ні, ні, де автобусна зупинка стояла та, яка була на повороті, ти маєш на увазі, чи та, яка була на, е, на Хоруглі?
Ні, ні, магазину. Біля магазину. Біля магазину.
Ні, ні, коло магазину. А, коло магазину, ясно.
До церкви, до церкви, в сторону церкви.
То ми тут хочемо виставити її теж на торги.
На мах, так.
Ясно.
Для МАФ, встановлення МАФ.
Хороша ділянка. Ну, але виставляємо на торги. Хто за? Добре.
Да?
Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу їх права оренди на орендних засадах на зем... на земельній торгах формі електронного аукціону окремим лотом. Земельна ділянка площею шість нуль га, категорії земель, землі промисловості, транспорту, електронної комунікації, що розміщ... що по вулиці, по селищі Жвирка на території Сокальської міської ради. Земельну ділянку площею нуль цілих шість га, категорія земель землі сільськогосподарського призначення призначення для ведення товарно-сільського виробництва, угіддя пасовища, що розташована в селі Забужжя на території Сокальської територіальної громади. Е, перша земельна ділянка – це є селище Ж- Жвирка, то є вільна земельна ділянка, е, де було, е, вона зараз є під промисловістю, її, ну я не буду.
За бомком там, там що ми казали в кінці. В кінці зеленої.
Ну, е,
В кінці зеленої, то що я показував.
Ми зробили аналіз по Жвирці, виявили земельні ділянки, ми їх виставляємо на аукціон.
ну давай, а є документація на неї, все?
Ні, то даємо дозвіл на проект відведення.
Ми даємо дозвіл.
А, все.
Ми тільки дозвіл даємо на ту земельну ділянку.
Хто за? Проект відведення ви робите?
Ну, тільки проводить аукціон проводить.
Ні, проект відведення видає організація, яка проводить аукціон.
Ну. Ну, але за рахунок міської ради.
Так, так.
Все.
Так, так.
Слідуюче.
Включення до переліку земельної ділянки для підготовки лотів продажу права оренди на керівних засадах На земельних торгах у формі електронного аукціону. Земельна ділянка сорок п'ять метрів квадратних по вул-, місті Сокалі по вулиці Тартаківська, земельна ділянка сорок шість метрів квадратних по вулиці Героїв УПА в місті Сокалі, земельна ділянка сімдесят один метр квадратний, Героїв УПА місто Сокаль, земельна ділянка двадцять дев'ять метрів квадратних по вулиці Тартаківська, Е, земельна ділянка шістдесят сім метрів квадратних по ву-, вулиці Бічна Івана Франка, Е, земельна ділянка п'ятдесят метрів квадратних по вулиці Бічна Івана Франка, земельна ділянка дев'яносто п'ять метрів квадратних селище міського типу Жвирка, земельна ділянка шістдесят п'ять метрів квадратних селище міського типу Жвирка. Це всі земельні ділянки, які були надані на аукціоні під МАФ, під МАФи, але закінчиться договір оренди і вони вчасно не поновили договір оренди земельної ділянки. Ми їх, вони є вільні земельні ділянки, ми їх всіх зараз виставляємо на аукціон відповідно до, до
Хто за?
Ну а що робити? Ну, давайте.
Хай люди, хай далі люди беруть, хтось буде.
Ні, ні, а якщо стоять мафи там, що їм?
Е, згідно закону я виграю, той, хто програв, він забирає МАФ.
Ми пишемо листи, щоб була вільна ділянка.
А якщо він виграє, МАФ лишається.
Віталій, е, люди проморгали свою оренду, не, не дали на продовження.
МАФ то є тимчасова споруда.
Ми мусимо що робити? Виставляти і далі давати оренду.
А вони не проморгали.
Та на кордоні програв взагалі він той ларьок вклав.
Вже купив.
Вже купив?
Чуєте? Але дивіться, от питання одне. Закінчилися договори, от зараз буде отой проміжок часу. От я би хотів, щоб то зробити десь, наприклад, в вигляді чи заяви, чи щоб ви взяли то до уваги. Що якщо там стоїть будів... ну, е, торгівля, ну їх треба по-любому десь написати на них якийсь акт, і щоб вони за той час проплатили.
А вони платять.
Як вони платять, як не договір закінчиться?
Ми пишемо листи, щоб вони звільнили з- земельну ділянку, верніше привели до того стану,
Відповідно до
Ну
в якому вона
рішення.
вони зараз, дивися, буде проходити термін часу, який, певно, буде проміжку два-три місяці.
була.
А воно ж там все одно стоїть.
Ні, ну умовно кажучи, от, наприклад, ви хочете купити той, е, ну, в оренду взяти там те місце, так? Там стоїть кіоск. І відповідно, як він там стоїть, то ніхто й не буде заходити туди, бо він стоїть там вже.
Та чого ніхто не буде заходити?
Бо ніхто не
Ні.
Хтось може і зайти.
схоче.
Віталік, ні. У нас в Сокалі був, у нас в
Віталій, може хтось і зайти,
Хіба
Сокалі був
розумієш?
чужий, не всі підприємці.
прецедент, що по вулиці Тартаківської зайшла чужа людина.
Ну,
Зовсім чужа людина зайшла.
І що робила з тим мафом?
Даже не вигодно.
Що, викупили, сказали.
Відмовились. Ні, ну питання в тому, що от я вам доводжу до того, щоб ви це контролювали. Це три-чотири місяці буде та тяганина з тими документами, і люди все одно там і торгують, і проводять якусь діяльність, щоб з них зняти е, якусь оплату за землю.
Ну, ми тоді вносили зміни до положення про збитки втрати, то єдине, що межі, то єдине межі.
Ну, а я тобі прошу. Ну дивися, ми їздили по фермерських господарствах, по селах, люди, які мали будівлі під е, тими тваринницькими приміщеннями е, на правах власності, люди поплатили.